Всім привіт! З вами Саня Бобаль. Сьогодні кулінарійне відео, навчу вас жарити яйце на електричній плиті. Спочатку включаємо, додаємо десь, думаю, 4 доста. Чуть-чуть чекаємо. Опять. Добавляємо масло. Чуть-чуть. Блін. Тепер розмазуємося по сковородці кругомірно і чекаємо. Так, поки що я вам розкажу, що ми будемо робити. Масло нагріється, пак ми розоб'ємо яйцо, кинемо туди. Чуть-чуть почекаємо, посолимо, може відразу, а пак уже закинемо сосиски. Почекаємо, а поки що можна собі буде чай зробити чи воду наляти, покласти туди вилку. О, чи що там треба. А пак уже можна їсти. Воно нагрілося. Моя сестра спить, поэтому треба бути тише.